Властивості ґрунту. Найважливішою властивістю ґрунту є його родючість. Родючість – це здатність ґрунту задовольнити потребу рослин поживними речовинами, водою, повітрям і теплом. Тільки за таких умов рослини нормально ростуть і розвиваються. Люди здавна помітили, що врожай залежить від властивостей ґрунтів. Не дивно, що в стародавні часи родючість ґрунту порівнювали з сонцем, вогнем і водою. Ознакою родючості ґрунту є кількість зібраного врожаю. Найбільш родючими ґрунтами є чорноземи. Україна розташована на території, де найбільшу площу у світі займає родючий чорнозем. Завдяки родючості ґрунтів людина отримує значну частину сільськогосподарської продукції та використовує її для своїх потреб. Для того, щоб поліпшити властивості ґрунту, потрібна оранка та розпушення. Землю необхідно обробляти не глибше 5 см. Глибока оранка чи перекопування ґрунту нищить канали, ходи, дбайливо прокладені мешканцями ґрунту. Перекинутий шар ґрунту погано дихає, не вбирає вологу, ущільнюється, гине багато мікроорганізмів. Поверхневий шар швидко висихає, покривається твердою кіркою, рослини погано розвиваються. Для ґрунту також потрібні ґрунтові бактерії. На корінні таких рослин, як конюшина, люпин, горох, боби, оселяються бактерії, які збагачують ґрунт азотними добривами. Такі рослини корисно вирощувати на полях. Також для поліпшення властивостей ґрунту потрібні добрива та підживлення. Підживлення проводять під час росту рослин. А ще необхідне зрошення. Воно дозволяє отримувати високі врожаї за будь-якої погоди. А ще для поліпшення властивості ґрунту потрібно максимальне очищення від бур'янів. Бур'яни поглинають з ґрунту поживні речовини, пригнічують ріст культурних рослин. Отже, зробимо висновок. Ґрунт дихає, наповнюється вологою. З нього рослини отримують поживні речовини. Ґрунт є середовищем існування для багатьох мікроорганізмів і тварин. Властивості ґрунту покращують правильна оранка та розпушування, внесення добрив та підживлення, зрошення, очищення від бур'янів, вирощування рослин, на коренях яких оселяються бактерії, здатні утворювати мінеральні добрива.
Дякую за увагу!